За даними опитування, проведеного Інститутом соціології цього року, міграційні настрої у нашого населення досить сильні. Лише третина опитаних не хотіла б виїхати за кордон. сорок п'ять відсотків хотіли б виїхати, але мають сумнів, чи буде така можливість. сімнадцять відсотків вважають, що їм це вдасться. На постійне проживання збираються лише чотири відсотки. Більшість, тридцять п'ять відсотків, хотіли б відпочити, подивитися іншу країну. сімнадцять відсотків збираються за кордон на тимчасову роботу. шістнадцять відсотків хотіли б здійснити популярний нині комерційний вояж. І тільки для семи відсотків за рубіж це поїздка до родичів і знайомих. Якщо Японія складає в основному туристичний інтерес, Польща комерційний, то С Ш А, Німеччина, Канада розглядаються як країни, де можна влаштуватися на тимчасову роботу. Але найбільше вражають міграційні настрої у молоді. Незалежним соціологічним центром «Пошук» були опитані старшокласники Києва, Київської і Хмельницької областей. вісімдесят три відсотки опитаних бажали б працювати за кордоном, а більше половини взагалі готові виїхати туди на постійне проживання, якщо, звичайно, буде робота за спеціальністю. Отже, старшокласники не пов'язують власні професійні плани з економікою своєї держави, а кажуть, що молодь – майбутнє країни.